В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Можна там з дітьми є, то можна собі прийти тут ще сісти спереду, є місця. Сьогодні маємо неділю перед Богоявленням. Завтра маємо вже саме Богоявління. І так ми переходимо з одного великого свята Різдва Христового до Богоявління Господнього чи того праздника, який ми згадуємо, Хрещення Господнє. В одному, в одних стихирах на утренні ми співаємо разом з цілою церквою такі слова. З чистими устами і душами обмитими, лишивши Вифлеєм, прийдіть духом усі земні покоління з Христом на Йордан і заспівайте йому весело, промовляючи з вірою: благословений ти, що прийшов, Боже наш, слава тобі. Як Різдво Христове, так і Хрещення Господнє – це є Богоявління. Слово Богоявління ми всі чуємо і розуміємо. Бог об'являється. Там об'явився Бог у вертепі Вифлеємі юдейським, як маленьке дитятко, а тут Бог об'являється як великий чоловік, як муж, людина, чоловік, який мав тридцять років. Вийшов на проповідь. Де був Ісус в ці тридцять років? Від народження до хрещення. Ми з Євангелії знаємо декілька випадків, декілька моментів з життя Ісуса Христа. Так, знаємо, коли Його принесли до храму пожертвувати, маленьке дитятко Ісуса, і ми від цього маємо праздник Стрітення, він припадає другого лютого. Потім знаємо про Ісуса Христа, що Він по дорозі в Єрусалимський храм, коли батьки йшли в паломництво до храму, Ісус дванадцятилітній загубився. І ви пригадуєте, що там, коли Марія каже йому: дитино, чому ти нам це зробив? Він каже: хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? Марія, каже Євангеліє, Марія з батьком його шукали. А потім Ісус каже: хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? Як людина він, Бог, як людина народився від Марії, від Духа Святого, з Марії стався людиною. Але Він каже про Отця свого. Як Бог, Він має Отця на небі. І тому ми молимося молитву «Отче наш». Він нас навчив молитися, спілкуватися з Отцем Небесним.
І навіть в хрещенні Господньому ці слова ми будемо чути багато разів в ці дні, що коли Ісус ходив хреститися в Йордан, Святий Дух у вигляді голуба зійшов на нього, і було чути, чути голос Отця, який казав: «Це син мій улюблений, той Отець, який на небі, той Отець, якого ніхто ніколи не бачив, той Отець, який є Бог невидимий, але до якого ми звертаємося в молитві «Отче наш», який каже про Ісуса Христа: «Це син мій улюблений». Отже, Бог себе об'являє. Для нас, людей, це дуже цінний момент. Знаєте, от люди інколи кажуть, е, от там така енергетика, там, е, там така атмосфера. Для нас, християн, ці слова треба вимовляти по-іншому. Ми, християни, маємо чітко сказати, там є благодать Божа. Енергетика є, знаєте, обленерго на, на, на дротах. Там є енергетика. А для нас, християн, є благодать Божа. Благодать Божа об'явилася у Вифлеємі, благодать Божа об'являється у Йордані. І людина, яка приймає цю благодать Божу, вона живе в цій благодаті. Вона старається жити в цій благодаті. Гріх що робить? Гріх руйнує цю благодать. Гріх руйнує ем, цю гармонію, яка є в людині між душею і тілом. Так от, наприклад, ми е, встаємо зранку, йдемо до храму. Ми розуміємо, що це є важливий момент, пам'ятай, День святий святкувати. Ми наше тіло впорядковуємо до молитви. Ми сповідаємося, щоб нас не мучила совість, за якщо ми щось начудили. Ми хочемо гармонії, щоб наше тіло нам служило, наша душа нам служила, а з тілом душею ми служили Богові. Ми хочемо цієї гармонії. Чого ми хочемо? Благодаті Божої. І та благодать Божа, яка об'явилася у Вифлеємі, та благодать Божа об'являється на Йордані. І в Євангелії від Івана, у першій главі, правда, це Євангеліє ми завжди читаємо на Пасху. Там є, коли говориться про те, що Слово стало тілом, Бог став людиною. І там є такі слова. Прийшло, прийшло до своїх, свої не прийняли. Але тим, які прийняли, дану ласку дітьми Божими стати. Тим, які прийняли, бо людина може цю благодать приймати, казати, я хочу жити в цій благодаті, я хочу мати цю гармонію в душі, і якщо мене заносить, якщо я зрішив, я хочу примиритися через сповідь з Богом і перепроситися з ближнім, а може і не прийняти людина. Людина може жити так, якби тої благодаті не треба було, і ціле життя грати кіно, що типу мені цього не треба, я типу вище цього. Знаєте, народ деколи дивний, але насправді дивний.
Тому що не розуміє, що Божа благодать робить нас повноцінними людьми. Божа благодать робить це, що людина повністю реалізована. Тіло нормально, душа нормально, гармонія, Божа благодать. Оцього нам, християнам, важливо є шукати. Знаєте, ми інколи так жартуємо десь, от в коляду ходили, ем, зустрічаємося з різними людьми, відвідуємо ваші домівки і кажуть, ну от ви, ви, ви любите цей двіж. Кажу, я кажу, я люблю всякий двіж після служби Божої в неділю. Всякий двіж, але після служби Божої. Бо це є Божий закон, пам'ятай день святкувати. Ми прийшли з вами отримати цю благодать, ми прийшли стати перед Богом і сказати, Боже, я дякую за все, за родину, за чоловіка, за дружину, за дітей, за онуків, що я живий, що я прийшов своїми ногами до хати, до, до, до храму. Я дякую, що я маю голову, яка працює. Дякую, що маю руки, і голова, і руки допомагають мені заробити копійку. Я дякую тобі за це. А потім я йду відвідувати родичів. Всякий двіж. Але після цього моменту пошуку Божої благодаті, щоб шукати це, що є головне. Пам'ятаєте, є такі слова в Святому Письмі. Бог хоче. Що Бог хоче? Це Божа воля. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Щоб всі спаслися і прийшли до пізнання правди. Одним з елементів нашої зустрічі на молитві це є пізнання правди. Ми розбираємо Слово Боже, ми про це говоримо, ми про це думаємо. Другим моментом це є ваша особиста молитва, спілкування з Богом. А третя основна – це є святе причастя. Це єднання з Ісусом через таїнство Пресвятої Євхаристії. У Рождестві Бог стає людиною, щоб людині нагадати, що вона сотворена на образ і подобу Божу. І втратила цей образ через гріх. Але Бог стає людиною, щоб відновити в нас цей образ, втрачений через гріх. Бог стає людиною. Бог установляє таїнство хрещення, Господь установляє таїнство покаяння, щоб відновлювати оцей образ Божий, відбілювати одежу білу, як крижма на хрещенні, яка заплямлюється гріхом, брудом наших гріхів. Бачите, щоб відновити упалий колись образ. В хрещенні Бог стає людиною, не маючи гріха, просить про хрещення у людини. Дає приклад. Дивіться, Ісус Христос, Він не мав гріха. Він, в принципі, не потребував хрещення, бо хрещення змиває первородний гріх. Дорослої людини, яка хреститься, хрещення прощає, всі гріхи змиває, і поповнені такі актуальні, і, і інші. А Ісус Христос йде до Івана і просить про хрещення.
Охрести мене, я хочу хреститися від тебе. Він дає нам приклад, як нам потрібно просити і користати з таїнств, які змивають гріхи. Хрещення для дітей. Так інколи виникають дискусії, чому хрестити малих дітей, тож є, треба, щоб людина була доросла, свідома. Дитинка народжується в стані первородного гріха. І вона не може ще сама сказати «відрікаюся сатани». Вона не може сказати «обіцяю служити Богові». Вона не може сказати «я хочу пов'язати моє життя з Богом, бути під Божою опікою». Замість неї це кажуть хто? Хресні батьки. Тому хресним чи хресною може бути людина не просто, бо він мій друг по бізнесу, він прикольний, чи він дуже добрий, але людина, яка є в темі. Людина, яка є в темі. Людина, для якої таїнства, сповідь, святе причастя, молитва є важливі. Народику, це дуже важливо. Людина не може сказати, відрікаюся сатани в імені дитинки, яка живе в гріху, і їй все одно. Тобто, знаєте, інколи такі дискусії виходять з родинами, коли кажуть, ми вже собі вибрали того хресного. А той хресний далекий, він реально далекий від теми. Як він може виховувати цю дитинку, допомагати цій дитинці, щоб вона любила Бога, відрікалася зла, для якого це все приколи. І ви розумієте, це не літературне слово, яке я використовую, це все по приколу йде. Це важливо. Людина, яка має цим жити, людина, яка просить про ці таїнства, таїнство хрещення і таїнство покаяння. Ми не святі, і я, і ви, ми йдемо до сповіді, і я, і ви, ми просимо про сповідь. Чому? Тому що таїнство сповіді, воно змиває гріхи. І ці таїнства, хрещення і покаяння, вони очищають людину, вони відновлюють оцю гармонію, оцю Божу благодать, яку інколи люди модно називають енергетикою. Вступаємо в таїнство хрещення Ісуса, беремо участь у цьому, просімо на цій службі Божій сьогодні, якою ми розпочинаємо ці йорданські святкування, щоб ми цим перейнялися, щоб ми цим жили, щоб ми хотіли віднаходити цю Божу благодать, щоб ми хотіли, цінували наш зв'язок з Богом. Все решта буде добре, але от оцей зв'язок з Богом треба цінувати. Нехай Господь нам дасть світлий розум і добру волю, щоб ми його трималися. Христос рождається.